Привіт, дівчата! Я рада вітати, вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, канал мій про моє життя, про моє в'язання і все, що з цим пов'язано. Сьогоднішнє відео в мене буде також, знову, знову також відповіді на питання чергового тегу. І знову тег цей від Валентини, житейське в'язання та вишивка з Валентиною. І називається воно «Моє хобі, мої правила». Тож, приступимо. А, протягом зйомки відео я буду пов'язувати. Це мій а, планувався на весну, але я не встигла. А, тож тепер буду в'язати до осені у рамках розпочинала, не розпочинала, а продовжила в'язати в'язальна толока. А, зараз в цьому суміснику у нас перерва, і потім буде а, чи літня, чи осіння вже, як Валюша за командою, так і буде. І так, назва каналу та ваше ім'я. Ну, канал мій називається Анна Горєлова «Живу та в'яжу в Естонії». І, виходячи з цього, мене звати Анна, Аня. А, з, одразу наголошу, а, для тих, хто новенький або не знають, я Анна, я не Ганна. А, так мене назвав мій батько. А, він хотів, щоб ім'я було, ну, це був сімдесят дев'ятий рік, так, я вже не дуже молода юнка, нормально. А, ось, і він хотів, щоб я була Анна, ну, міжнародне ім'я. А, не Ганна, не Жанна, ні такі подібні ім'я, а саме Анна. Тож прошу називати мене Анна, Аня, ну, там я не знаю, тільки не Ганна, будь ласочка. Так, далі. А, друге, основний вид рукоділля. А, на, основний вид, вид рукоділля в мене це в'язання. дев'яносто дев'ять робіт в мене, дев'яносто дев'ять відсотків робіт в мене в'язання спицями. Інколи проскакують роботи гачком, але це дуже рідко. А за все, от я тут, наприклад, в Естонії я чотири роки, за цей час я зв'язала чотири зайчика гачком, сумку і три сумку таку через плече, хто пам'ятає, це було в двадцять першому році. І я зв'язала три сумки авоськи гачком. Все, все інше в мене йде... А, ні, брешу, брехуха. А я ще в'язала два пледи, я в'язала гачком. Тож, напевно, в мене дев'яносто п'ять відсотків буде спиці і п'ять відсотків віддамо на гачок. Ось, на другому місці в мене а, шиття. Я це люблю. А, я не, не вмію, правда, ну, не те, що не вмію, я давно не шила а, дорослі речі на себе, наприклад. Раніше я шила, і до, доволі таки непогано, поки не Спортила одну, один відріз тканини, він був дуже дорогий, і в мене це наклало мені психологічну травму, окрім фізичної, окрім фізичної втрати грошей, а ще й психологічну травму, що я не вмію. Ось. Так, далі. Який час ви займаєтесь основним хобі? А в'язати я почала, от зараз я не згадаю, чи в п'ятому, чи в шостому, чи в сьомому. Ну так, прямо осознанно, да? Я в'язала, мені було п'ять чи шість років, мене вчила моя двоюрідна сестра. У нас з нею вісімнадцять років різниці, тому я її більше сприймала як тітку, <laughs> ніж сестру. Ну, вона була, вона, вона і є, але ми не спілкуємось через те, що вони в країні Мордорі. Ось, і вони, їх не, не, не турбує, як ми з сестрою. Ну, вона знає, що тато помер, тому що тато помер у двадцятому році. І спочатку, якщо до початку війни вона а, ще там інколи писала, там один одного поздравляли зі святами, то після початку війни, такі повномасштабної, ось, ми не спілкуємося. То таке. А, четверте питання. А, ваше хобі – це антистрес? Ну, в основному так. А, коли я втомлюся чи ще щось, я можу сісти, пров'язати, хай це буде десять петелечок, один рядочок, але я розслаблюся. Але інколи, коли щось не виходить, це анти-антистрес. <laughs> Ну, я думаю, так у всіх. От, е, як я десь читала, чи те, що а, всі кажуть, що в'язання розслаблює, ага, я поки візерунок розібрала, п'ять нових матів вивчила. <laughs> Так і в мене. Так, далі. У вас є забобони стосовно в'язання? Не починати процес в понеділок, наприклад. Раніше в мене було не розказувати про те, що я планую в'язати, тому що або я взагалі не зв'яжу, або будуть проблеми з, як це, з початком. Тобто я буду перев'язувати, перероблювати. Ось. Зараз е- намагаюся робити вигляд, що я не забобонна, але треба все-таки притримуватись своїх правил, і коли купляєш нову пряжу, Ну, хоча як, ну як я можу не поділитися новою пряжею? Ну, хоча можна ж поділитися і не розказувати конкретно, що в'язати буду. Ну, якось так. Ось з Зіви я показала пряжу, сказала, що от хочу таку футболку, я вже три рази її розпустила, і зараз лежить. І не чіпаю, не, поки що в'яжу все, тільки не ту футболку. Хоча б футболку вже можна було б і дов'язати, і поносити трошки. Ну, то таке. Далі. Ваші ритуали, коли займаєтеся рукоділлям. Зараз я трошки посуну. А, рукоділлям. Запалити свічку, приготувати чай чи каву, перегляд ютюб, інше. А, я в основному саджуся в'язати. Я включаю або ноутбук, якщо чоловіка немає вдома. Ну, якщо він, ну, якщо він вдома, то <laughs> ноут він займає. А, або планшет я включаю, коли малого немає вдома, бо якщо малий вдома, то планшет то його. Ну, або якщо всі вдома, то я включаю телефон. А, роблю собі каву, інколи чай. Точніше як, якщо, якщо я вихідна, я починаю в'язати зранку, то я роблю собі каву. Якщо я почин... я, якщо після роботи, то я вже роблю чай. А, мені Оленка моя присила, присилає періодично, кладе в посилку чайок ловари, бергамот з різними додатками. О, це мій улюблений чайок. Взагалі ловари, я вам скажу, що він і тут продається вже, а, але майже, ну, не, ну, десь відсотків на сорок він дорожчий. Ну, не на сорок, відсотків на тридцять точно. Ось, це з, з урахуванням того, що я ще плачу за доставку. Так, далі. Ну, ось, о, чай, кава, ютуб на будь-якому пристрої, зручна поза і погнало. <laughs> Такі собі ритуали, але так. А, далі. Чи було у вас рукодільне вигорання, або чи приходив до вас, не, до вас нев'язун? Так, було в мене таке, а, зараз я скажу, а, коли один раз в мене, я не в'язала, напевно, рік, може трошки менше, коли а, померла мама, і чогось в мене, знаєте, як відвернуло. А я себе а, ковиряла тим, що я замість того, щоб поїхати до неї тоді зразу після роботи, я ще зайшла додому, намагалась їй дозвонитися, а і в цей же час я в'язала. Хоча можна було б поїхати одразу. Ну, це б нічого в кінечному результаті б не дало, але відчуття провини було дуже довго. Ось, і я ось не в'язала. Потім е, чи племінник, чи племінниця, напевно, племінниця попросила, щоб я їй зв'язала. Так, вона попросила, щоб я їй зв'язала, може, пам'ятаєте, були такі болірошки на зав'язках такі модні. І вона попросила зв'язати їй болірошку. Тобто я не в'язала один рік і два місяці. Ось, у березні я, ой, у березні я перестала, і на наступний рік у червні я зв'язала болірошку. Ну і потім вже нев'язун був розколду... знищений. І ще один раз в мене був нев'язун, це в тому році. Я вам розказувала, що я в'язала у рамках тестування футболку. Я зв'язала все по, по тому, як написала майстер. Я казала, що щось з рукавами не так. Вона сказала, що все так, то щось я не так роблю, хоча я все робила так. А потім мене ще зробила винуватою, що я не, на, не наполягла, в'язала, як вона сказала. Ну, я розказувала цю історію, і тобто тут в рукавах в мене було дуже широко. Це футболка ця, це нормально. А та, яку я в'язала, це була, ну, скажімо так, вся тушка була на третій розмір, і, фу, і рукава були на третій розмір. А мені потрібно, і а, от я, наприклад, футбол, навіть у футболці у рукавах я роблю трошки зменшення петель. А там не те, що не було зменшення, там в'язалося ровно. Ще й на резинку трошки там щось додавалося, я не пам'ятаю. І ось вона каже, вам, вам не треба було додавати петлі, вам треба було в'язати як є, а може ще збавляти. Ну ти майстер. Я тестую, я тобі сказала, що в мене щось не те. Ні, у мене все те, в'яжи. Ну, зв'язала. Ну і вона змусила мене трошки шантажем, щоб я заплатила за цей майстер-клас. І я потім, напевно, півроку я не в'язала. Взагалі нічого. Ось, а потім тоді вийшло відео. Я пам'ятаю, що відео було е, від Віки.
канал Маденфі. Ось, і вона розколдувала мій нев'язун. <laughs> Ось, і за це, за весь час свого в'язання, таких от, щоб дуже-дуже нев'язунів більше в мене не було. Так, далі, дев'ять. Як ви надихаєтеся і виходите зі стану, коли нічого, коли не хочу нічого в'язати? Я виходжу з цього стану, коли я нічого не хочу в'язати. Я беру якийсь яскравий моточок шкарпеткової пряжі і починаю в'язати шкарпетки. Шкарпетки я можу в'язати майже завжди. Це для мене такий ось антистресовий антистрес. Коли в двадцятому році в мене були удари за ударами в житті, я за два місяці я зв'язала тоді п'ятдесят з чимось пар шкарпеток. Ось. Майже всі шкарпетки були роздарені. Ну, не майже всі, а всі. От. Тільки, ну, на різні необхідності. І на початку війни відправляли ці шкарпетки, і З С У віддавали, і знайомим. У нас в Чернігові, коли, ну, тож, було у березні двадцять другого, не опалення, нічого не було, і тож шкарпетки, свекруха брала ці шкарпетки, віддавала, давала своїм подругам, там це, і вони отак от гріли ноги. І всі казали, що ніколи б не подумали, що з тонкої пряжі шкарпетки будуть так гріти. Ось, так от розвінчуємо міфи, що теплі шкарпетки мають бути обов'язково товстими. Так, далі. Завжди я кудись уходжу не в ті дебрі. Так, далі, десять. А, які плани на рукодільні покупки на найближчий час? На найближчий час не робити, не робити рукодільні покупки, такі в мене плани. Я тримаюся як можу. Я ось недавно була в пряжному магазині, я купила тільки два моточки степу. Один для себе, один поклала в посилку для Оленки. Ось. І все. А це по, по, передостанній раз я була в Талліні. А останній раз в Талліні я, я навіть не, не поїхала в рукодільний магазин, а я поїхала в магазин, де, а, ну, типу нашого этого, епіцентра, а тут депо. Ну, він не такий, не такий для мене цікавий, епіцентр все ж таки цікавіший. Ось. Ну, теж я там купила цибулі, посадила зараз, така, наче велика консервна банка, чотири і вісім літрів. З-під, я, ну, на роботі у нас роблять піцу, І огірки такі нарізані, от в такій банці чотири і вісім літрів. І ось таку банку я насипала туди спочатку траву, потім а, під дерево, це коли піляєш дерево, господи, як воно називається? Ну, ви зрозуміли. І потім вже землю. І посадила цибулю цю. Потім, що я ще купила, стаканчики торфяні для огірків. У нас от тільки-тільки тепліше стало. О, тож хочу хоч вдома трошки їх підростити, щоб потім в цих стаканчиках їх висадити. Ось. Я не знаю, це рукодільні покупки чи ні. <laughs> Ну, тобто я не купляла нічого для в'язання, а це не знаю. Так, далі. А, чи є у вас рукодільна покупка мрія? Так, я мрію. А, в мене дві мрії. Я хочу собі в'язальну машину, машинку, і я хочу собі... А, так, зараз почекайте, в мене тут трошки... Ой-ой-ой. Щас. Це погано в'язати, коли в декілька складень бобінна, що одну ниточку загубиш і все. Так, розпошивальна машинка, в'язальна машинка, і для шиття це розпошивальна. Це ось для тих, хто не шиє, це ось на футболках. Оце двойна з, з лицьової сторони це дві строчки, а з іншого боку це оверлок. Ось це розпошивальна машинка робить одразу таку строчку. Ось. Якщо я б шила більш на професійному рівні, я б обов'язково її давно купила, а для побутового вже користуюся оверлоком і звичайною швейною машинкою. Ну, а у мріях, як казав мій тато, якщо мрі... якщо мріяти, то ні в чому собі не відказувати. Не відмовляти, точніше. Ну, тато казав на, на російській, то я перекладаю на ходу. Ось. Тож, дівчата, якщо мріяти, то ні в чому собі не відмовляти. Мрійте. Інколи мрії збуваються. От побачимо, коли збудуться ці дві мрії, ці дві мої мрії. А стосовно пряжі мрії нема ніяких. Я, у мене немає такої, щоб я хотіла б якусь пряжу спробувати. Е, нічого такого немає. Ось, далі. А, передайте, а, дванадцяте питання, ну це не питання вже, передайте тег рукодільному блогеру за бажанням. Ну, я передаю всім, хто мене подивиться, ще не знімав цей блог, цей е, тег е, від, А, відповіді на питання тегу. І хто любить знімати такі відео, хто ще не зробив, тож запрошую всіх. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за коментарі, за ваші, які вже ви писали раніше, всім, хто пише. Окремо подяка тим, хто підписується. Для мене це дуже важливо. Це показує мені, що я не дарма знімаю це відео, не дарма витрачаю свій час. Мені подобається це робити, а коли це подобається ще іншим, то це, знаєте, окриляє. Як реклама була Red Bull надає крила, так і в мене. Ваші коментарі та ваші підписки надають мені крила. Ось так, далі, далі, все далі. Далі я вам буду казати до наступних зустрічей. Всім пока-пока. Слава Україні! Чао!